Морква не кричить «Я готова, копайте мене!», але вона дає підказки, якщо знати, куди дивитися. Перше, це дивимось на пакетик з насінням. Виробники зазвичай вказують кількість днів від сходу до збору урожаю. Ранньостиглі сорти дають урожай вже в липні через 50-70 днів після появи всходів. Але рання морква призначена лише для свіжого споживання. Вона не зберігається та має невеликі розміри. Середньостиглі сорти дозрівають у серпні-вересні за 80-110 днів. Вони мають середню лежкість, середні розміри, така морква солодка та ідеальна для переробки. Найкраще зберігаються саме пізні сорти. Якщо дотримуватись усіх умов зберігання, то така морква спокійно доживає до нового урожаю. Пізні сорти прибираємо через 110-130 днів у вересні-жовтні. Оптимальна температура дозрівання 15-20 градусів. Якщо осінь тепла, то можна моркву потримати на грядці трішки довше, щоб вона набрала солодкості. Ми не чекаємо перших заморозків, щоб викопати моркву, інакше вона буде погано зберігатися. Якщо пакетика з-під насіння у вас не збереглося і ви не знаєте, який у вас сорт, то слід спостерігати за самою рослиною. Яскраво зелене бадилля – це ознака активного росту, але коли нижні листочки починають жовтіти чи сохнути, це ознака того, що морква завершує вегетацію. Верхівки коренеплодів зазвичай визирають з ґрунту. Якщо вони мають характерний колір та розмір, морква достигла. Не бійтеся викопати пару морквин для перевірки. Якщо ви побачите біленькі корінчики, терміново потрібно збирати урожай, бо це ознака того, що морква переростає. А ще погода. Якщо синоптики обіцяють затяжні дощі, то краще зібрати урожай раніше. Бо мокрий ґрунт ускладнює викопування і коренеплоди можуть почати тріскатись або підгнивати. Збір моркви – це не просто вирвав і готово. Є декілька хитростей, які допоможуть нам зберегти урожай і полегшать роботу. Для збереження природної соковитості овочів перед збиранням грядку не потрібно поливати. Копати моркву потрібно в суху погоду, тоді ґрунт гарно відходить від коренеплодів і вони залишаються чистими та цілими. Ви тільки уявіть, якщо копати моркву ввечері, то вона буде солодша. Бо вдень завдяки сонцю накопичуються цукри, а витрачаються вони на ріст тільки вночі. Тому, якщо ми копаємо ввечері, то наші коренеплоди будуть солодшими. Моркву потрібно не тягнути за чуба, а саме копати, щоб не пошкодити її. Бо пошкоджені коренеплоди погано зберігаються і стають джерелом гнилі.
Починаємо копати, вставляємо лопату або вила на відстані 10-15 см від рослини, щоб не пошкодити її. Легенько підіймаємо ґрунт і витягуємо моркву за бадилля. Очищаємо від ґрунту, але ні в якому разі не за допомогою ударів об лопату. Бо таке очищення призводить до порушення цілісності і в результаті буде погано зберігатися. Після викопування залишаємо моркву на грядці підсушуватись на декілька годин. Не можна залишати моркву під сонцем на весь день, бо так морква втратить багато вологи, стане в'ялою і погіршиться її смак. Звільнити коренеплоди від бадилля слід одразу після викопування, бо навіть витягнута з землі морква продовжує рости і листя витягує вологу. Звільняються від бадилля різними способами, я зазвичай відкручую. Під час відкручування потрібно прибрати точку росту, але не нашкодити самому коренеплоду. Тільки при дотриманні всіх умов ваша морква збереже користь і смак аж до наступного сезону. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!